Чинний міський голова Олександр Мамай у своїй передвиборчій кампанії активно використовує адмінресурс та бюджетні кошти, переконані політичні експерти. Із власної кишені для популяризації своєї програми та агітації він не витратив ані гривні.
За даними експертів, за невеликими підрахунками, виходить, що кампанія Олександра Федоровича Мамая вийшла кожному полтавцю у тисяча сімсот гривень, навіть немовлятам. Ми сюди рахуємо двісті дев'яносто чотири тисячі мешканців Полтави. Тобто загальний бюджет виборчої кампанії – це півмільярда гривень.
Діонісій Каплін пояснює, цю суму складає розміщення бордів, виготовлення та розповсюдження іншого агітаційного матеріалу, а також ремонт доріг, адже його проводили не впродовж каденції, а тільки незадовго до виборів. Фінансів вистачило на все. Цього року міський бюджет був дещо більшим, ніж, наприклад, у попередні роки.
Розпочався процес децентралізації. Цього року полтавський міський бюджет отримав на тридцять п'ять відсотків більше, ніж було, наприклад, в тому році. Громада має можливість їми, е, вже, е, планувати та витрачати на якісь інші соціальні речі, а не на виборчу кампанію.
Чи дійсно передвиборча кампанія Олександра Мамая відбулася за рахунок міського бюджету, ми вирішили дізнатися безпосередньо в нього. Втім, вже традиційно на наш дзвінок його телефон вперто мовчав. Політичні експерти передбачають, що незабаром держслужбовцям доведеться брати відпустки за власний рахунок, платити зарплатню їм вже нічим, бюджетні кошти закінчилися.